двісті тридцять років Дмитрівці – це привід зібрати усіх мешканців разом, згадати та відзначити людей, які внесли свій вклад в розвиток села, та просто зробити односельцям приємне. Адже за останні роки проводити свята в селах стало немодно.
А сколько лет уже в Дмитровке?
У, Вірко, я навіть не посчитати нам. Ну, з якого?
сімдесят три роки.
В Дмитровке?
Да.
Родилася тут, роблю і живу. Дуже рада. Я каліка і спішила сюди. Тиждень вже збиралась.
Празднику рады?
Раді, а як же? Нам хоча б і кожен день праздник.
Для селян цього дня суцільні розваги – футбол між ветеранськими командами району, шашлики, пісні про життя-буття. Знаки уваги, квіти та подарунки також отримали ветерани Великої вітчизняної війни, воїни-афганці, чорнобильці, місцевий фольклорний колектив, найстаріші мешканці та багато інших дмитрівців.
У нас село було, звісно, набагато краще, ніж зараз. У нас був колгосп «Знам'я мира», був керівник колгоспу, було багато керівників, було багато худоби, багато птиці. Ну, в общем, село дуже було таке, розвивалося. Ну, зараз, на жаль, колгосп не існує, ну, існують фермерські господарства і люди, які самі обробляють землю. Ну, тоді, звісно, було краще. Людям було більше робочих місць, а зараз, звісно, робочих місць небагато. Ну, все рівно, так як взяти, що люди в нас похилого віку, то люди є, робочі міста в людей є. Для всіх цих людей, які, ну, от ми вважаємо, що село в нас хороше, люди хороші, для них ми всіх стараємося, щоб всім сподобався, сподобалось це свято, щоб всі були задоволені.
Крім привітань та концерту для мешканців Дмитрівки на честь двохсоттридцятиріччя села накрили святковий стіл, а вночі небо над селом спалахнуло феєрверком.